Близько 14-ї години на Хрещатику величезне дерево завалилося одразу на три припаркованих автомобілі. В одній з машин пошкоджено капот, у другої – вибите заднє скло та пошкоджений багажник, третя – в подряпинах. Інцидент зафіксували даїшники. Кажуть, застраховані авто відремонтують за кошти страхових. Інші водії за відшкодуванням звертатимуться до місцевої влади. Головне, впевнені власники авто, обійшлося без жертв.
Говорят, что вроде женщина какая-то ее ветками задела, но благо, что без человеческих жертв обошлось у центрі Європейської столиці.
А у вас тут прям дерево лежало прям на капоті, чи що там було?
Ну да, вот это вот бревнышко так аккуратно лежало на капоте.
Дерево зламало поривом ураганного вітру. Комунальники кажуть, швидкість вітру сягала 15-20 метрів за секунду. Проте певні, виною зламаного дерева не лише вітер, але й яскраві святкові гірлянди.
З одного боку, бачите, що робиться з деревом. Це тільки раз 2 неділі в году должно у людей робитися така фігня. Не. От. А тут круглий год. Його спалило електромагнітним полем. От і все. Дерево живе впало.
Сьогодні ураган пронісся й іншими українськими містами. Так, у Житомирі вітер зніс дах з міського центру творчості дітей і молоді, а в Рівненській області були знеструмлені понад 100 населених пунктів.